Образа – це гордість, яку зачепили, казав чоловік, і я згодна тут з ним. Не згода із тим, як з тобою вчинили, зі сказаним словом, і з ближнім твоїм. Коли в твоє серце прокралась образа, у корінь її, друже мій, подивись, і ти зрозумієш усе і одразу. Це гордість твою зачепили, згодись. І це не важливо, коли й хто образив, знайомий чи близький, сусід, може брат, а гордість в тобі заговорить відразу. Це несправедливо, як може він так? Образи, образи, великі й не дуже, чи ділом, чи словом, хотів, не хотів, та час наступив, щоб покаятись, друже. Бог хоче, щоб ти своє серце змінив. Це важко прощати, змінитися важко, ще важче образу цю не допускать. І наша душа немов в клітці, та пташка на волю так рветься. Та де ж її взять? У Бога свобода. Так, звільнення в Бога, свобода прийде у самому тобі, тоді, коли ти будеш мати цю змогу, змінивши себе, устоять в боротьбі. Відважся на це, і як прийде образа, ти гордості місця у серці не дай. Образа – це гордість, яку зачепили. Завжди, милий друже, ти це пам'ятай.